Серед головних передвиборчих обіцянок Барака Обами було зменшення енергетичної залежності США від інших країн та розвиток альтернативних джерел енергії. Намагаючись виконати ці обіцянки, Обама має намір витратити 3,5 мільярди доларів із пакету стимулювання американської економіки на розвиток проекту «Чисте вугілля». Для вугільної промисловості це велика перемога, утім багато експертів ставлять під сумнів, чи взагалі існує таке поняття, як чисте вугілля, і чи має воно майбутнє. Далі про це Руслан Петричка.
Вугільна промисловість є одним із найбільших джерел забруднення довкілля. Небезпечнішими за чорні клуби диму є невидимі для ока викиди вуглецю, які спричинюють глобальне потепління.
An enormous amount of pollution.
Неймовірне забруднення – це найбрудніше паливо, яке ми знаємо.
It is the dirtiest of all fuels that we know of.
Clean coal, America's power.
Інтенсивна рекламна кампанія вугільної промисловості на американських каналах переконує, що вугілля може бути чистим.
It's a big challenge, but we've made a commitment.
Це великий виклик, однак ми дали обіцянку зробити вугілля чистим.
Теорія чистого вугілля передбачає збирання вуглекислого газу і перекачування його трубопроводами глибоко під землю. Однак поки що це лише теорія. Вугільна електростанція у Північній Дакоті весь зібраний вуглекислий газ транспортує трубопроводом у порожні нафтовидобувні родовища у Канаді. Однак немає жодних доказів, що небезпечний газ залишається там під землею. Фахівці кажуть, що працюють над вдосконаленням.
It's the only way to have affordable, reliable energy and also meet our environmental ethics.
Це єдиний шлях мати надійну доступну енергію і водночас відповідати нашим вимогам щодо охорони довкілля.
Попри амбіційні плани та обіцянки політиків, поки що у США немає жодної електростанції, що працює за технологією чистого вугілля.
Ви можете сказати мені, де розташована найбільша чиста вугільна електростанція у світі? Я можу сказати, я знаю точно, що вона у місті Матун, штат Іллінойс.
Однак навіть через рік після цієї заяви у місті Матун нічого не збудовано. На побудову першої чистої вугільної електростанції було б потрібно 2 мільярди доларів. Відтак план ніколи не втілився у життя.
It has suffered the same fate as the other clean coal efforts.
Спорудження станції закінчилося так, як і всі інші спроби створити чисте вугілля.
It simply became too expensive and it doesn't work.
Воно вимагало великих коштів, і це не спрацювало.
We're getting the benefits of coal.
Новий поштовх розвитку чистого вугілля дав Барак Обама, який відстоював цю ідею під час своєї кампанії і нещодавно виділив на її реалізацію майже 3,5 мільярди доларів із коштів, спрямованих на стимулювання американської економіки.
Clean coal technology is something that can make America energy independent.
Чисте вугілля може зробити Америку енергетично незалежною.
Критики кажуть, що Обама прислуговує босам вугільної індустрії.
Чисте вугілля – це брудна брехня.
І поки перша електростанція за технологією чистого вугілля не запрацює, важко буде сказати, хто з них правий. Руслан Петричка, Голос Америки.